Скільки коштують твої снасті?
Родпод Житомирський, Universal, це дві тисячі гривень.
Це механічний, так?
Так, це механічний родпод, дві качелі, одна вперед-назад і друга, він повертається по кругу, якщо берег незручний, то він розвертається.
Мгм.
Далі бистрозйоми для сигналізаторів, це AliExpress по тридцять гривень. Самі сигналізатори це в нас Fox Mini Micron три з половиною тисячі гривень. Сфінгера Міварді, по-моєму, чеські вони чи словацькі, я щось точно не пам'ятаю.
Мгм.
Півтори тисячі гривень. Катушки це у нас Daiwa Crosscast. Я брав їх на знижці по дев'ятсот гривень. І палки Orient Vectra тринадцять футів, три і п'ять L B по сімсот.